Мінують територію, нищать ворожу техніку та рятують побратимів. Так працює на Запорізькому напрямку підрозділ безпілотних авіакомплексів 91-ї окремої Охтирської бригади підтримки. Командир взводу на позивний «Донбас» розповідає, їхня головна задача – зупинити ворога та перекрити йому шлях.
Ємність акумулятора.
І роблять це дистанційно, мінуючи території за допомогою дрона.
Середня дальність десь до 13 км в одну сторону. І по крапкам, в залежності від задачі, може замінувати крайню точку, може замінувати десь проміжні точки.
В повітрі дрон працює 40 хвилин. І за цей час, каже Донбас, він може як знищити ворожу техніку і живу силу, так і врятувати українських захисників.
Тому що я бачу, що вони бігають, мені випадок, коли хлопці не виходили з позиції 70 діб. Без їжі, без води, без медикаментів, 70 діб. Тут ми доставили класно, і тут приїжджають якісь хлопці, заходять в двір, там кажуть, хто, хто, хто ці дронщики. Вони достають торти з-за спини, кажуть, це ми, в кого ви кидали гуманітарку.
Та саме дистанційне мінування є основною задачею підрозділу. І саме воно, зізнаються бійці, приносить найбільше задоволення, хоч і відкладене.
Не завжди є відеопідтвердження, не завжди нам доповідають, що наші міни спрацювали. Ми мінували і мінували добре тропи, дороги, посадки. Працювали на Гуляйпільському направленні, то там були встановлені штурми на мотоциклах, піхота підривалась. Тобто, це на кадрах видно, красиво, і ми тішимося. <laughs>
У Запорізькій області підрозділ працює вже понад рік. Та з часу свого заснування восени 2023-го встигли пройти вже всю лінію фронту, розповідає командир на позивний «Кат». Ділиться, особливо яскраво і досі пам'ятає Бахмут.
Це прямо в Бахмуті, будемо казати так. Замінували дорогу на відстані 5 і більше кілометрів мінами ТМ. Це була, ну, неймовірно потужна штурмова атака ворога, яка просто на початку самого штурму була прервана. Не міг навіть уявити, я думаю, з росіян, що за ніч у них в тилу може з'явитися мінне поле. І прямо на виїзді коробочки стали підриватися.
Кат зізнається, за час роботи підрозділу як командир зіштовхнувся з новими викликами і задачами.
Зараз набагато важче. Якщо в 22-му році не треба було мотивації, вона була у всіх, то зараз кожен день треба мотивувати людину. Якщо раніше ураження у нас були це більше від стрілкової зброї там, і від мінометних обстрілів, то зараз шансів загинути збільшились в сотні, в тисячі разів. Тому кожен раз треба знайти ті слова для хлопців, які От приберуть у них ті сумніви.
Для Ката ж саме його побратими є найбільшою мотивацією. Вони дали сил повернутися до війська навіть після важкого поранення і втрати ноги. І саме зі своїми підлеглими Кат розділяє головну мету.
Хотів би, щоб колись мій дрон, ну хай не до Москви долетів, а прилетів би в Донецьк би і встановив би десь там наш прапор, хоча б для початку.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.